Депутатського об'єднання «Депутатський контроль» Геннадія Кривошеї, Олександра Кодоли та Сергія Кудлаєнка. Будь ласка, Олександр Кодола, вам слово. Запрошуємо вас. Будь ласка.
Дякую. Олександр Кодола, двісті дев'ятий виборчий округ, Чернігівщина, міжфракційне депутатське об'єднання «Депутатський контроль». Шановні колеги, ми хотіли би проінформувати про наші законодавчі ініціативи, які були внесені останнім часом від нашого міжфракційного депутатського об'єднання. Зокрема, я хочу зупинитися на законопроекті, що стосується доступу до судових рішень. Як ви знаєте, стаття сто двадцять дев'ять Конституції України визначає основні засади судочинства, які є конституційними гарантіями права особи на судовий захист. До основних засад судочинства належить, зокрема, гласність судового процесу, тобто кожна особа має право на вільний доступ до судового рішення в порядку, встановленому законом. Громадяни України мають отримати гарантію щодо якнайшвидшого і найширшого доступу до судових рішень. На жаль, діючим законом не визначено конкретних строків, протягом яких суддя повинен надіслати електронну копію судового рішення до єдиного державного реєстру таких от судових рішень. Саме тому я і мої колеги з нашого міжфракційного депутатського об'єднання вважаємо, що відсутність таких строків, а також конкретного виду відповідальності за невиконання цього обов'язку призводить до ситуації, коли значна частина електронних копій судових рішень або взагалі не вноситься до єдиного реєстру, або ж вноситься через значні проміжки часу. Саме тому сімнадцятого лютого ми з колегами зареєстрували проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо забезпечення доступу до судових рішень. Для забезпечення прозорості у діяльності судової влади, а також удосконалення процедури наповнення єдиного державного реєстру судових рішень, ми пропонуємо внести у цьому законопроекті зміни щодо встановлення дисциплінарної відповідальності, в першу чергу суддів, за недотримання строків, а також пропонуємо конкретизувати порядок внесення електронних копій судового рішення до єдиного реєстру цих судових рішень. Зокрема, наша депутатська група в законі про судоустрій та статус суддів пропонує доповнити частину першу статті дев'яносто два, в якій ми визначаємо підстави для притягнення суддей до дисциплін... до дисциплінарної відповідальності. Такою підставою є систематичне ненаправлення установленим законодавством строк електронної копії протоколу судового засідання. І в інший законопроект, в інший закон щодо доступу до судових рішень ми пропонуємо конкретизувати терміни подачі електронної копії судового рішення до реєстру судових рішень. Зокрема, копія повинна надаватися не пізніше одного дня після його ухвалення, оригінал мається на увазі копії, а електронна копія судового рішення, що підлягає негайному виконанню, повинна бути надіслана до реєстру суддею саме в день ухвалення. Дякую за увагу.
Далі, будь ласка, Сергій Кудлаєнко.
Доброго дня. Хочу повідомити, що нами був зареєстрований законопроект номер тридцять п'ять сімдесят шість про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо земельних ділянок багатоквартирних будівель. Діючий закон України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку встановлює право власників на безоплатну передачу прибудинкової території, але відсилає до порядку, яка, який затверджується Кабінетом Міністрів. Хоча за статтею дев'яносто другою Конституції України правовий режим власності визначається виключно законом. Крім того, за діючим законодавством для набуття спільного земельного права потрібна згода заяви всіх сто відсотків власників квартир. Якщо кількість мешканців менша і невелика, це простіше, але у багатоквартирних будинках це надзвичайно складно. Новим законопроектом уточнюється саме поняття земельних ділянок багатоквартирних будинків, спрощується порядок набуття права спільної власності, а також вводиться нова стаття вісімдесят дев'ять дріб один до Земельного кодексу України, за якою буде заборонено поділ спільної власності мешканців, накладення стягнення кредиторами та врегульовується порядок користування спільними земельними ділянками. Тільки три області на сьогодні, по нашій інформації, є в лідерах земельних, е, прав, реєстрації земельних прав на прибудинковій території. Сподіваюся, що новий законопроект пожвавить ситуацію з оформленням прибудинкової території багатоквартирних будинків по всій Україні, адже ним розширюються права співвласників і саме спрощується процедура реєстрації, вона стає більш просторою, прозорою і доступною. Дякую.
Запрошуємо до слова Геннадія Кривошею, будь ласка.
Дякую. Геннадій Кривошея, міжфракційне депутатське об'єднання «Депутатський контроль», фракція «Народний фронт». Шановні українці, шановні колеги, шановні слухачі і глядачі, я хотів би просто звернути увагу ще раз на те, що міжфракційне депутатське об'єднання, наші представники, яких ви тільки що заслухали, актуалізують свої питання і в основному на питання, які стосуються викорінення корупційних факторів, зокрема те, що стосується законодавства. Разом з тим ми звертаємо досить велику увагу на ті протизаконні дії, корупційні дії окремих чиновників в різних органах державної виконавчої влади, в органах місцевого самоврядування. Це стосується, зокрема, і непрозорих робіт, які проводяться по будівництву Охматдиту, яким досить активно опікується і займається на сьогоднішній день наше міжфракційне депутатське об'єднання. Це стосується також підприємства «Укргазвидобування», де шляхом різних корупційних дій вимиваються гроші, бюджетні гроші. Разом з тим я хотів би звернути увагу на те, що міжфракційне депутатське об'єднання, я особисто звертаю увагу на дії, які вчинялися окремими посадовими особами і на сьогодні намагаються ухилятися від цих. Це те, що стосується саме київської міської влади, ще тієї влади часів дві тисячі восьмого, дев'ятого, десятих років. Зокрема, це стосується Київзеленбуду, так званого комунального підприємства, а саме керівника цього підприємства Бурлики Євгена Анатолійовича. За інформацією, даний керівник зупромігся за бюджетні кошти закупити відповідних саджанців на три мільйони, більше ніж на три мільйони доларів по тому курсу ще дві тисячі дев'ятому — десятих років. Внаслідок чого ці саджанці було досить незрозуміло передані на зберігання ще декільком фірмам. Після цього незрозумілі компанії їх висадили чи не висадили, в результаті чого прокуратурою було відкрите відповідне кримінальне провадження і по факту проводилось розслідування. І дивує те, що на той час прокуратура не побачила ніяких протиправних дій, як в особі керівника Бурлики Євгена Олександровича, а також взагалі всіх посадових осіб, які були в цьому задіяні. Тому я особисто і наше міжфракційне депутатське об'єднання, я особисто будемо звертатися іще раз до прокуратури, до Служби безпеки України, до Міністерства внутрішніх справ, для того, щоб іще раз ретельно перевірити, наскільки дійсності керівництво відповідного підприємства «Київзеленбуда» дійсності правильно і вірно заключало відповідні договори, проводили тендер, закупівлі за весь їхній період діяльності, для того, щоб зрозуміти, що ці мільйони, нагадую ще раз, це більше трьох мільйонів доларів на той час, не були розкрадені, а були використані саме цільові, було використання, саме цільове використання коштів. На сьогоднішній день міжфракційним депутатським об'єднанням проводиться цілий ряд зустрічей з різного напрямку громадських організацій і об'єднань. Тому як співголова міжфракційного депутатського об'єднання я хотів би ще раз звернутися до громадськості, до органів місцевого самоврядування, які досить активно почали за останніх пару місяців до нас звертатися, приєднуватися до нас на місцях, відкривати наші міжфракційні депутатські об'єднання, як ми це зробили в Луцьку пару тижнів назад, в Рівному, в Вінниці, для того, щоб більш потужно працювати і слідкувати за тим, як безнахабно і безпорадно корупційні чиновники на місцях крадуть бюджет. Нам потрібно викорінювати корупцію не просто на місцях, не, не просто у Верховній Раді, а починати, ну, мабуть, з себе, з тих місцевих органів влади, які якраз і мають бути обличчям і прикладом для всієї країни, як повинно працювати місцеве самоврядування, як повинен працювати кожен державний службовець чи кожен працівник будь-якого комунального підприємства. Дякую.
Шановні друзі, чи є запитання, будь ласка? Запитань немає, але я ще додам, що інформацію, яку ви щойно чули на брифінгу, ми розміщуємо і на сайті депутатського контролю.
Дякую.
Будь ласка, дивіться.